Мене звати Олег Гусєв, я являюсь тренером футбольного клубу «Динамо Київ». Шучу. Друзі, сьогодні поговоримо про вартість ремонтів квартир, скільки вони коштують і чи варто, чи, ну, не то, що скільки вони коштують, а чи багато вони коштують і чи взагалі варто концентруватись на вартості якихось окремих робіт чи вартості взагалом, чи дійсно вони так багато коштують, чи треба свою увагу в ремонтах, в бюджеті на ремонт концентрувати трохи на інших речах. Ось про це ми сьогодні поговоримо, буде цікаво, я вам просто статистику буду навалювати, а ви самі думайте і потім свої думки напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Дивіться, у нас є, я просто беру статистику, ну це ті квартири, які зараз ближче до закінчення, і у мене є вже якісь цифри. Да? Я веду статистику по витратам по всім квартирам. Це допомагає мені розуміти всі ну, витрати на ремонт, скільки коштують роботи в перерахунку на квадратний метр. Це дозволяє мені грамотно прораховувати кошториси, це дозволяє мені враховувати всі витрати, а не щось забувати і рахувати кошторис там на якусь суму, а потім вона все одно розгониться, додасться і буде зовсім інша. І клієнти будуть, ну, м'яко скажімо так, незадоволені тим, що цифра вийшла, ну, багато більше, ніж прогнозовано. Тому всі наші ремонти, вони, ну, точніше, кошториси попередньо прораховані, вони збігаються майже на 100% з тим, що було з попереднім, і факт. Тобто майже попадання завжди в 100%. Якщо є якісь непопадання, це завжди якісь зміни від того, що ми рахували. Тобто клієнт сам захотів щось доповнити, збільшити або ще щось зробити, але все одно ми будемо знаходитись в межах 10%, тому що я чітко відслідковую всі витрати і розумію, які реальні витрати на ремонт. Реальні, а не якісь, що кому хочеться занизити, щоб продати. Ми завжди продаємо ремонт, і наші цифри завжди збігаються. Але не про це. Сьогодні переговоримо про роботи. От, візьмемо наш проект по Джекхаусу. Він добігає кінця. Я сплюсував всі акти по виконаним роботам, там залишилось трохи, там залишилось покласти підлогу, ще буде акт, там залишилось змонтувати електрофурнітуру і сантехнічні прибори. В кінці нам ще треба буде поставити плінтус. І все. Це те, що залишилось по нашим роботам. На даний момент у нас є 23 акта буде по роботам. Ще буде 20, ще буде 3, і того буде десь 26 актів виконаних робіт по Джекхаусу. 26 актів по квартирі 80, скільки? 85, да, квадратів. Джекхаус. 87 квадратних метрів. 26 актів виконаних робіт.
Сума цих актів, сума склала на даний момент 27 500 в доларах. Якщо додадуться ще ці три акти, щоб закінчити цю квартиру, ну, буде десь, давайте скажемо, 30. 30 тисяч доларів йдуть витрати чисто на роботи по цьому проекту, 87 квадратів. Якщо ми розділимо цю суму в 30 тисяч доларів на 87 квадратів, ми отримуємо приблизно вартість робіт на квадратний метр в районі 350 доларів на квадрат. В цьому проєкті це дизайнерський ремонт з дуже насиченим, скажімо так, дизайном, з дуже насиченою кількістю різних робіт. Тут були і демонтаж, тобто зносились всі абсолютно перегородки, вивозилось сміття. Демонтаж сантехніки був старої від попередніх власників, були штукатурні роботи, були дуже багато гіпсокартонних робіт, перегородки з гіпсокартона всім внутрішні, в два шари, звукоізоляція мінвата, стеля, гіпсокартон в один шар на стелі зі звукоізоляцією, треки по всій квартирі, вбудовані світильники, там сантехнічні роботи робились, заливались стяжки саме нівелір, електрики дуже багато, дуже насичена електрична частина з нашими сучасними щитами, з великою кількістю трансформаторів, з великою кількістю підсвіток, плиточні роботи, малярні роботи, фарбування, декорування, скеля є, декор на стінах. Тобто дуже насичений проект, дуже багато робіт, в принципі, як і в кожному дизайнерському ремонту. Багато актів виконаних робіт, багато всього, і це приблизно витрати абсолютно всіх робіт, щоб зробити таку квартиру під ключ, потрібно 350 доларів на квадратний метр або приблизно 30 тисяч доларів. Чи багато це, чи мало? Давайте просто проаналізуємо. Цю квартиру ми робимо вже в районі одного року, але ми її робили набігами, тобто ми зробили демонтаж, ще не було проекту. Ну, вже було розуміння, що всі перегородки будуть рухатись, тобто їх треба, ну, демонтувати. Потім, ну, в процесі нам видавалось там креслення на монтаж перегородок, тобто ми зробили їх, квартира стояла. Тобто потім електрика, ми зробили, квартира стояла, потім десь уже, коли багато чого було зроблено, там із гіпсокартона, електрика, вже видався повноцінний проект. Тому так важко сказати, скільки там вона б зайняла по часу, якби відразу видали проект. Ну, в цю приблизно десь треба, ну, в районі 8 місяців, а може і рік. От. Приблизно такий час треба на цю квартиру. З бюджетом в 30 тисяч доларів. Чи багато це, чи мало? Як ви вважаєте, скільки потрібно людей для того, щоб зробити отаку квартиру під ключ? З такою кількістю робіт, з таким рівнем якості, з таким рівнем відповідальності, тому що ви робите інженерію, сантехніку, електрику, ви робите малярні роботи, шпаклюєте все, виготовлюєте, декоруєте скелі, підлоги кладете, плитку широкоформатна. Тут, до речі, плитка на всю стіну 3 на метр 20 формат цієї плитки. Чи багато це 30 тисяч доларів? Чи мало, чи ну, як це зрозуміти? Давайте просто калькулятор і все таке. Давайте просто візьмемо, наймемо людей сюди по якоїсь звичайній зарплаті київській, да? Яка у Києві зарплата? Ну, в середньому давайте, скажімо так, взяти якогось, ну, скажімо так, спеціаліста, і то зараз, наверное, ви навряд чи знайдете за такі гроші. Ну, давайте будемо платити людині просто 30 тисяч гривень, скажімо так, зарплаті в конверті, без якихось додаткових витрат по податкам і все таке. Просто в конверті йому даєте 30 тисяч гривень. Я думаю, не секрет, що щоб зробити таку квартиру, ну, якщо давайте уявимо, що це спеціалісти по всьому. Він і електрик, він і сантехнік, він і декорист, і гіпсокартонщик, і маляр, і пліточник. Такого не буває, але давайте уявимо. Це три людини треба, два спеціаліста, як мінімум, ну, два чоловіка должно крутити гіпсокартон, тримати листи, профіля, і один підсобник, який буде їм подавати, нарізати, приносити щось, заносити і так далі. Два спеціаліста і один підсобник. Це три людини вам потрібно, які будуть працювати кожен день, цілий місяць на протязі року, щоб зробити цю квартиру. Давайте візьмемо, ну, просто 8 місяців. Кожен день туди ходять люди, вони щось роблять, і в кінці, через 8 місяців, у вас виходить квартира під ключ. Ви їм платите зарплату трьом людям по 30 тисяч. Це у вас бюджет на роботи 90 тисяч гривень. Ну, 30 тисяч, я думаю, не для, ну, ніхто не скаже, що це дуже велика зарплата для Києва, да? Коли плиточники получають там по 100 тисяч і так далі. 30 тисяч – це невелика зарплата, це, мабуть, мінімальна, за яку взагалі можна, щоб хтось вам взагалі відповів на якусь об'яву по роботі. <laughs> Це мінімум. А якщо ви шукаєте реально спеціаліста, який якісно буде робити, ну, звісно, що за такі гроші ви навряд чи когось знайдете. Ну, уявимо, що це спеціаліст за 30 тисяч. Бюджет на роботи 90 тисяч гривень в місяць вам треба платити зарплату просто. От хтось каже, ось акт по плитці – це дорого 100 тисяч, а якщо на місяць найняти плиточника і платити йому там 40 тисяч, і він мені за місяць зробить цей санузел, я йому заплачу не 100 тисяч, а 40. Ну давайте ось наймемо трьох людей на вашу квартиру, які будуть працювати. Два мастера, один подсобник. По 30 тисяч, 90 тисяч в місяць вам треба заплатити їм зарплати.
90 тисяч умножаємо просто на 8 місяців приблизно. Ми отримуємо бюджет на роботи в 720 тисяч гривень. 720 тисяч гривень ділимо на 42 курс долара, і вам потрібно буде 17 тисяч доларів отдать просто трьом чувакам по 30 тисяч гривень. Да? Уявимо, що це якоби спеціалісти. Це в перерахунку на 87, це майже 200 доларів. Да? От чому кажуть, що, ну, раніше казали, що є якийсь мінімальний бюджет на ремонти, там, в 200 доларів, це роблять дураки, бракоділи і так далі. Ось, я вам просто, це рівень 200 доларів на роботи, коли вам кажуть, ми вам зробимо дизайнерський ремонт за 200 доларів. Да? Тобто це рівень людей з зарплатою в Києві 30 тисяч гривень, коли оренда в Києві коштує, ну, мінімум там щось більш-менш нормальне, 15, 20, 30 тисяч якісь квартири. Да? Тобто людині з такою зарплатою навіть не вистачить заплатити за квартиру. Я вже про їжу не кажу. А їй ще треба ходити на роботу до вас, робити ремонт і працювати фізично. Тому, коли вам кажуть, що ми вам зробимо дизайнерський ремонт за 200 доларів за квадрат, у вас в голові повинно відразу бути, що це люди з мінімальною оплатою праці, не вмотивовані взагалі. Тобто мотивація в них буде нульова, відповідно буде і якість робіт з нульовою мотивацією, що вам людина зробить. Да? Ну, коса крива, аби жива, знаєте. От. Тому, коли ви шукаєте собі <laughs> роботяг подешевше або фірму, і вони вам кажуть 200 доларів за роботи, то запам'ятайте просто ці цифри. Це три людини з мінімальною оплатою праці в Києві, з мінімальною 30 тисяч гривень, частному, в приват. Звісно, що у нас мінімальна 8 тисяч, але всі розуміють, що за 8 в Києві працювати, ну, ніхто не буде, а за 30, ну, в середньому 20, 30, 40, да, зарплата, якщо ти йдеш на дядю працювати. Ну, самі розумієте, на дядю працюють, а як? Прийшли, чайок поганяли, зайвого нічого робити. І це ж робота не фізична буде. Фізична, я взагалі не думаю, що хтось буде. Ну, грузчики і то. Ось, тому з таким бюджетом, тому якщо давайте повисимо, давайте 40 тисяч гривень будемо платити цим трьом чоловікам. Трьом чоловікам, ну це якщо 8, а якщо ремонт буде 12 місяців йти рік, це теж, ну, в принципі, для таких ремонтів, для такої кількості робіт, в принципі, ну, електрику можна місяць робити. Да? Ну, взагалі вона швидше робиться, ну, взагалом, там гіпсокартон можна місяць робити, якщо ви, ну, спеціаліст за 30 тисяч гривень, да? Навіть якщо ви знаєте, як його робити. Скоріше за все, у вас не буде інструментів, вам просто ні за що їх купляти.
Тому якщо 40 тисяч гривень і 3 чоловіка беремо, це 120 тисяч гривень в місяць. 120 тисяч умножаємо на 8. Це 960 тисяч ділимо на 42, отримуємо 22 тисячі 23. Це якщо 8, а якщо 12? 12 місяців умножаємо на 120 тисяч гривень. Друзі, це 1 мільйон 440 тисяч ділимо на 42, отримуємо суму навіть дорожче, ніж ми зробили цей ремонт, навіть дорожче. Тобто виходить сума 34 тисячі доларів, ділимо на 87, це 394 долара на квадрат. Тобто це люди з зарплатою в 40 тисяч гривень, як для Києва, щомісяця. Це ж ви ж казали, а навіщо плиточнику платити 120 косарей, якщо можна заплатити йому 40 тисяч гривень в місяць, так з таким підходом ви ремонт будете робити довше і грошей витрачите більше набагато, ніж просто замовити у нас ремонт, наприклад, заплатити, ну, ті гроші, які ми вам порахуємо, і це вийде набагато дешевше, навіть з актами по 100 тисяч гривень, які вам здаються, типу, ого. Так, це здається ого, але робиться швидко, робиться і ви витрачаєте в цілому на роботи грошей менше, тому що ви не прив'язані до якоїсь зарплати, яку треба платити щомісяця. А якщо ви будете щомісяця платити трьом чоловікам зарплату, відповідно, на що їм працювати швидше? На що їм працювати швидше, якщо вони на зарплаті сидять? Вони сидять на зарплаті, у них нема мотивації працювати швидко. Розумієте? А ті, хто працює від вироботку, у них немає мотивації розтягувати цей об'єкт, бо вони зароблять менше грошей. Тому вони працюють швидко, вони в короткий термін намагаються робити як можна більше роботи. Вони не сидять, не курять там по 2-3 часа в день, бо це їм невигідно, їм за це не платять. А тим, хто на зарплаті, їм за це платять, за те, що вони на сигарети сидять по полдня. Розумієте? Тому просто от берете калькулятор. Три чоловіка, як ви кажете, по 40 тисяч гривень в місяць, на протязі року з вас з'їдять в бюджет майже в 400 доларів по роботам на квадрат. 400 доларів. Коли ми зробили цю квартиру, ну, можна сказати, за 350. Тобто платити нам, там, і якщо навіть акти вам здаються дорогі, там по 100-120 тисяч за гіпсокартон, там, за електрику 120, ну, за всю електрику, да, там, вам здається, це дорого, типу, ого, щось вони охренели, багато грошей беруть, багато заробляють, то це дешевше, ніж найняти трьох чоловік робити собі ремонт за 40 тисяч гривень в місяць. От і все. Ось що я вам хочу сказати. Тому і це перший такий, якби, момент.
Просто задумайтесь в ці цифри. Просто задумайтесь. І чи варто взагалі концентруватись на роботах? Дивіться, ремонти дизайнерські можуть займати 1300 доларів на квадрат. 1000. Ну, 1000 — це такий попроще дизайн-проект без там великої кількості чогось вбудованого. І то я не впевнений, що всі меблі і техніка увійдуть в цю суму. Я не впевнений. От. І якщо це ремонт більш-менш насичений, з прикольною там меблями, з прикольними дизайнерськими рішеннями, цей ремонт може коштувати і 1500, і 2000 доларів на квадрат. От. Запросто. Ну, в середньому такий ремонт добротний, прикольний, виходить 1300-1500 доларів на квадрат. Це я маю на увазі повністю під тапочки, де є все, і штори, і стільчики, і стіл, і диван, от все-все, як на картинці. От такий ремонт займає 1300, 1500, ну, в середньому 1300-1500. Давайте просто брати 1500. Середній такий дизайнерський ремонт, середня вартість. І тільки 350 доларів на квадрат займає в цьому бюджеті роботи. Тобто 1200 коштує все інше, матеріали, да? А 300 доларів тільки коштують роботи 350. Чи варто дуже сильно концентруватись на вартості робіт? Чи варто шукати, хто вам зробить на 50 гривень дешевше, там, плітку, електрику, хто на 2 гривні дешевше зробить? Чи варто туди ось так сильно шукати дешевше? Чи може треба свої думки направити, якщо ви хочете зекономити, оптимізувати свій бюджет, направляйте свої думки на матеріали. А в основному це меблі займають. Меблі, плитка, підлоги, електрика, фурнітура чистова. Це те, що й становить основний бюджет на ваш ремонт. Це матеріали, не роботи. Але від робіт, то, як це буде зроблено, залежить все. Ви це розумієте? Залежить все. Матеріал може бути не дуже якісний, але його якісно можна змонтувати, і він вам прослужить довго. Кухню можна зібрати з не дуже якісних матеріалів, але вона вам прослужить довго, якщо її якісно зібрати. А якщо навіть з якісних матеріалів криво зібрана кухня, вона петлі розболтаються, там ще щось відпаде, завалиться. І це так само у всьому, розумієте? Тому від робіт залежить 100% взагалі вашого ремонту, його довговічності і так далі. Але роботи займають всього-то там 20% основного бюджету роботи, 20% тільки. І чи варто там шукати плиточника на 100 гривень дешевше? Чи варто? Це 0,001 вартості ваша, відсоток вашого ремонту ці роботи. Ну, 20%. Ну, знайдете ви на 100 гривень дешевше. Ну, зекономите ви там не 20%, буде 19%. Ага, а риск, що ваш ремонт запорять, що вашу плитку запорять. Ну, чи варто сюди взагалі концентруватись? Варто просто прийняти, що Вартість робіт така, як вона є на ринку. Завжди вибирайте собі підрядників по верху ринка. Завжди вибирайте. Чому? Поверх ринка, ну, це не завжди гарантія, але в основному по верху ринку працюють спеціалісти, реально спеціалісти, які вміють працювати, у яких є інструменти, вони дають вам гарантію, швидкість, якість і так далі. Но у них ніколи нема середньої ціни або низької ціни, вони завжди працюють поверх ринка. Вот. І я ж кажу, що багато людей торгуються, шукають подешевше, там хто на 50 гривень, хто на 5 гривень дешевше. І при цьому забувають, що основну вартість вашого ремонту складають матеріали, меблі, плитка, підлога і так далі. Тут треба шукати економію, друзі, не в роботах. Оце основний сенс, який я хотів вам донести. Що, як ви кажете, що цей плиточник, чи електрик, чи маляр охренел, тут приносить акт на 100 тисяч гривень і зробив за 2 тижні. Так це вам вийде дешевше, ніж наймати трьох якихось інвалідів по 40 тисяч гривень в місяць. 40 тисяч гривень в місяць — це, ну, я не знаю, чи шукає хтось собі таку роботу в Києві. Ну, важко знайти спеціаліста за 40 тисяч гривень в місяць, який би працював кожен день, кожну там не сидів на сигареті і кофея не ганяв. От. Тому задумайтесь над цими моїми словами і свої думки пишіть в коментарі.